Нічний вибух над Києвом. Що це? Дехто каже, що це метеорит, краще казати по-жульвернівськи, болід. Болід – це так романтично в дусі дев'ятнадцятого століття. Дехто каже, що це якийсь супутник врізався в верхні шари атмосфери і вибухнув. Але найбільш науково обґрунтована версія, що це вибухнуло фіг його знає що. І що б це не вибухнуло, головне питання, що це означає, що це звістує, що це символізує. Наші предки, які в усьому були розумніші, ніж ми, в такого роду явищах завжди шукали символів, завжди шукали пророцтв, знамень. І ми маємо це відшукати. І найголовніше, і найперше, що спадає на думку, це те, що Київ зараз притягує увагу всього світу, не тільки всього політичного світу, а навіть космосу, космічного світу. І тому космос надсилає сюди ці свої таємничі боліди. Звісно, деякі язичники скажуть, що це зловісний знак. Але ми з вами віримо тільки в добрі прикмети. Вірити в погані прикмети – це марновірство. В будь-якому випадку те, що сталося, те чудово. І от як свого часу Віфлеємська зірка показала місце, де народився Спаситель світу, так будемо сподіватися, і цей таємничий болід вказав на Київ світові, що отут от щось відбувається, отут відбудеться, от звідси почне відроджуватися цей занехаяний, трухлявий політичний світ. Можливо, ви як матеріалісти, як раціоналісти, як тверезомислячі, нуднуваті люди скажете, що це просто в космос вказує нам на те, що давно вже треба придбати голову Київської міської державної адміністрації. Але ми це знали і без космосу, що це потрібно зробити. От у нас один з минулих голів так і називався «Космос». І е, його позбулися якось природнім чином, без всяких болідів. Можливо, щоб позбутися цього, все-таки потрібно, я думаю, боліда мало, тут потрібен серйозний землетрус. Взагалі, все це неоплатоністські такі питання. Тут ми вступаємо на хитку стезю неоплатонізму, коли розмірковуємо в такий спосіб. І в зв'язку з цим я нагадую вам, що функціонує е, Київська неоплатонівська академія, це один з наших цікавих проєктів, і що зараз нам потрібна людина для цієї академії, яка буде робити технічну, але в той же час і трохи творчу роботу.
для того, щоб ми розвивали цей цікавий проєкт, який спрямований на не тільки на просвіту широких трудящих мас, він так само спрямований і на розвиток української культурологічної і філософської думки. Це те, що надзвичайно важливо. Адже ми часто програємо просто від недостатності, від недостатньо, недостатньої заглибленості гуманітарної, від недостатньої філософської натасканості, від недостатності культурологічного світогляду. І от все це Неоплатонівська академія, це такий центр. От забудьте про Інститут філософії, забудьте про Києво-Могилянську академію, там окопалися маніхеї, забудьте про університет, забудьте про все. От е, вістря української думки сьогодні це Неоплатонівська академія, і там внизу під відео в описі вказано, вказані ті критерії, і яким чином людина може здобути цю вакансію, про яку я вам розповідаю. І, будь ласка, звертайтеся, і будемо рухати інтелект нації разом. Але попри всі ці наші грайливі розумування, ми не повинні забувати, що найкраща частина нації сьогодні на фронті, і що життя нації, її майбутнє, її поступ дається нам дуже великою кров'ю. І ця кров щодня проливається, і всі мають право втрати, ми маємо втрати наших товаришів, бійців і з батальйону «Братства». І давайте щодня пам'ятати про них, давайте щодня молитися за тих, хто зараз в бою, за тих, хто зараз в шпиталях, за тих, хто, на жаль, потрапив в полон, за всіх тих, хто їм допомагає, за волонтерів і за руки військових лікарів. Це дуже важливо, щоб ми не забували про це, тому що багато хто, на жаль, схильний забувати. Ми намагаємося витіснити у себе з пам'яті і з свого розуму небезпеку. Ми витісняємо війну, а їй не потрібно, вона з нами. Тобто ми існуємо тут, в тилу, тільки тому, що там нас боронять на фронті. І наше існування може бути виправдано тільки допомогою фронту. Як ви знаєте, міністр оборони Китаю з прізвищем, яке я не можу запам'ятати і навіть не збираюся запам'ятовувати, приїздив до Москви, щось там вони терли, а домовилися вони про те, що тепер Московицькі інженери і науковці, які працюють в супутниковій галузі і в галузі в ракетній, в ракетних технологіях, тепер будуть інтегруватися в китайські наукові і освітні програми, коротше кажучи, викладати китайцям і підтягувати ці напрямки китайської інженерії до належного рівня. Китай не воював сам уже після війни, невдалої війни з В'єтнамом, і він хоче користуватися також досвідом Московії в цій війні. І це переважно негативний досвід, але тим не менше китайці хочуть його аналізувати, цей досвід для себе, і в цьому смислі користуються даними і хочуть більше, ширше користуватися даними московицької сторони. І московити їм все це дають, тобто віддають своїх інженерів, віддають своїх науковців, розробників, конструкторів, незважаючи на те, що Китай – це завжди конкурент. Тобто Китай – це геополітичний конкурент Московії, і е, вони не можуть не розуміти, ці недолугі московити, що от вони зараз збільшують військову і інженерну могутність свого перспективного ворога. Але виходу немає. сорок відсотків експорту Ерефії зараз в Китай. Власне кажучи, Ерефія живе на китайських грошах. Власне, тільки завдяки Китаю Ерефія може продовжувати цю війну. От кажуть, що треба не допустити, щоб Китай постачав озброєння. Навіщо йому постачати озброєння? Він фінансує цю війну. Він дає московитам ці гроші, на які вони можуть виробляти і закуповувати деінде озброєння. І це ми маємо розуміти, що, о, що політика під Китая дуже підла, взагалі ця країна дуже підла. І в цьому смислі, тобто не було би Китаю, вони б вже би відступили би московити, би вони б вже програли цю війну. Китай – це їхній тил, економічний тил. З другого боку, що от поки ми тут вмиваємося кров'ю, поки скидаються грошима і йдуть на збитки наші західні партнери, та московити теж, скажімо, пригноблюється їхня економіка, про це ми поговоримо далі, і вони витрачають м'ясо, впадають в залежність від того самого Китаю, тобто найбільше від цієї війни виграє саме Китай. По-перше, Китай а, купує дешеві енергоносії. Китай зараз роздягає Ерефію. Китай забирає у неї, так як ми казали, інженерів, конструкторів і науковців. Китай піднімається на цій війні, він просто щасливий. От все, що відбувається, це найкраще. Краще і не може бути для Китаю. Тут виникає питання, а от чому це так? От навіщо взагалі Існує цей самий Китай. Кому в світі від цього добре? Від цього того, що існує Китай, погано в стратегічній перспективі, так от глобально, всім на світі. Ну, ясно, що дітішки люблять оцих ведмедиків китайських. Ну, зрештою, індуські ведмедики нічим не гірше за китайських. Чи там турецькі ведмедики, чи ще які-небудь будь-які інші ведмедики нічим не гірше. Я сам фанат китайського легпрому, тому що я люблю все, що блимає, світиться і крутиться. Я завжди, на мене сугестивну дію мають всі оці от китайські лавки з їхніми оцими електричними штуковинами. Але без всього цього можна обійтися, є кому це робити, крім них. Але от за великим рахунком це проблема, це глобальна проблема. І це проблема не тільки для Заходу, проблема не тільки для нас. Навіть для московитів в стратегічній перспективі це проблема. Це проблема для самих китайців. Самі китайці страждають у власній країні. І звісно, що кожному доброму китайцю у Франції чи в Венеції живеться значно краще, ніж в Китаї. Китайців і індусів разом зараз, мабуть, уже десь під чотири мільярда в світі. Ну, десь іще більше мільярда африканців у світі. Білих у світі жалюгідна меншість. Я сам противник расизму. Скажімо, чисельність нашої раси стрімко зменшується, і мені хочеться, щоб інші раси поглинали нас ввічливо, щоб нас не ображали. Але незважаючи на те, що більша частина земної кулі зайнята не білими, що більші, абсолютно більшість населення – це чорні і жовті, можна здивуватися тому, що тим не менше білі люди борються саме з білим расизмом, не з чорним і не з жовтим. Весь світ поборює прагнення білих зберегтися, бодай в якійсь кількості, захистити жалюгідну за розмірами територію власного помешкання. От українців, наприклад, весь час знищують, і тим не менше наше бажання захистити власну мову, культуру і територію навіть тут в Україні, навіть тими людьми, які мають владу, навіть тими людьми, які е, долучені до засобів масової інформації, вважається нацизмом. Наше бажання зберегтися, наше бажання врятуватися. Коротше, світ – це глобальна несправедливість, і з цим щось потрібно робити. І е, якщо ми там, ну, сам противник піднімати будь-які расові теми, це так все погано пахне, нас Голлівуд весь час переконує, що білі – це погано. Але якщо ми боремося за збереження пород звірів, якщо зникнення якої-небудь, якого-небудь виду ми розцінюємо як катастрофу, виду яких-небудь пташок, хробачків чи там уссурійських тигрів, це катастрофа. То чому зникнення породи людей, яке зараз насувається, ми не розцінюємо як катастрофу? Ми не хочемо боротися за те, щоб ця порода людей збереглася. А вона ж зникає. Зникає та порода людей, до якої ми належимо. Ну, втім, може, так і потрібно. До речі, приємна звістка. Ви знаєте, що українських танкістів е- тренують в Великій Британії на цих челенджерах. І е, там є, скажімо, у них певні тести щодо того, як пройшла підготовка, як люди опанували цю техніку і озброєння. От нормальним середнім балом на тестах вважається шістдесят, там у них якось вони там вичисляють. Скажімо, от топ, коли це розкішно, от людина от просто Бог опанувала, це дев'яносто балів в тесті. Це супербал такий дев'яносто. От українські танкісти дев'яносто три. Звісно, що це вже туди посилаються люди з певним досвідом, вже не хлопчики, ті люди, які вже воювали, ті люди, які їздили на танках радянського зразка, але тим не менше це дуже добре. Наша нація здібна, і е, потрібно дати цьому хід. Тепер про Московію. Ознаки економічної кризи е, такі насуваються, і я маю на увазі е, наочні ознаки, ті, які може помітити не тільки такий фахівець, як ви, але і навіть така простувата людина, як я. І це криза на ринку нерухомості. Фактично майже все, що було збудовано в крупних містах в Ерефії, в першу чергу в Москві, в Санкт-Ленінбурзі та і в інших, все, що було збудовано в минулому році, не було розпродано. Стрімко падають ціни на нерухомість в основних центрах. Це очевидна ознака кризи, і багато криз економічних починалося саме з цього. Починаючи з кризи дев'яносто восьмого року, наприклад. Квартири, будинки купляють тільки в Бурятіях різноманітних, тому що там люди реалізовують гробові.
А з крупних центрів вони не мобілізовували людей для того, щоб зберегти їхню лояльність. Але зараз падіння цін на нерухомість, разом з падінням цін на нерухомість падає і лояльність. Бо так ти був мешканцем Москви, у тебе була хатка, там вона дорого коштувала, в разі чого ти відчував себе доволі багатою людиною, в перспективі міг навіть і продати, а тепер все це грохнулося вдвічі, ти розумієш, що буде знижуватися ціни і в подальшому. Вони намагаються виходити з цього, тобто таким чином, що а, замість оцих всіх айтішників, хто потікали, наприклад, з Москви, це десь тисяч п'ятсот за останній рік втекло за бугор, є програма заселення туди всяких поранених офіцерів, прапорів, от всієї цієї наволочі, у якої повідривали руки, ноги на фронті українському. І от зараз вони їх туди будуть заселяти, в сподіванні на те, що вони свої преміальні за поранення і ампутації будуть реалізовувати на ринку нерухомості. Не знаю, як це вдасться, але це в цілому така от непогана ознака. Кумедно, що у них там в Московії є опитування, кого б ви хотіли бачити, який, б, який кіношний образ ви хотіли би бачити президентом Московії в майбутньому. От в дев'яносто дев'ятому році у них на першому місці був кіношний образ Петро Перший, потім Жиглов і потім Жуков. Ну, Петро Перший – це зрозуміло, Жуков – це у них маршал-м'ясник, тобто Жуков – це маршал-м'ясник, а Жиглов – це такий мусор в якомусь радянському серіалі, якого грав якийсь куплетіст. Я принципово не пам'ятаю його прізвище, не раджу згадувати і вам. А от в цьому році уже московити переважно хотіли би бачити своїм майбутнім президентом кіношний образ професора Преображенського. Це е, такий персонаж із романа е, маловідомого ватніка, е, який робив експерименти на собаках. То, ніби, скажімо, ці пси позорні хотіли би бачити от такого експериментатора на собі в якості свого президента. І е, це дуже непогано. Це дуже непогано. Це свідчить про те, що е, не те, щоб змінюються загальні настрої, а це те, що настає загальна депресія. Ми не повинні розраховувати на те, що ванюшки повстануть, що вони зможуть якимсь чином протидіяти уряду. Не зможуть. Такого ніколи не було. Вони ніколи не повставали. Русского бунта бессмысленного і безпощадного ніколи не траплялося в історії. Все це абсолютно брехня.
Всі ці повстання Разіних і Пугачових, там брали участь всі, хто завгодно, тільки не ванюшки. Все це калмики, казаки, якісь там старовіри, але не ванюшки. Очолювалися вони і Пугачов, і Разін з малоросійської станиці Зимовейської. Малоросійська станиця Зимовейська, так іде в відомостях московських приказів. І це означає, що вони українці за національністю були, так і позначені. Скажімо, лютнева революція тисяча дев'ятсот сімнадцятого року – це хто? Це Петроградський гарнізон, матроси Балтфлота. Ці люди за національністю все. Балтфлот на вісімдесят відсотків був укомплектований українцями. В Петроградському гарнізоні так само хто завгодно, тільки не ванюшки. Організували цю революцію великі князі, німці за національністю, командувачі фронтами, теж мутного походження. Організували її військово-промислові комітети. Військово-промислові комітети, там переважно старовірська буржуазія. Там буржуазія була там німецька і старовірська. Старовіри, там оце от етнічне розділення відбулося ще в сімнадцятому столітті. І вся ця от старовірська еліта, це не можна вважати їх ванюшками і російським етносом. По-іншому говорили, вони не матюкалися, ненавиділи царя-батюшку, не бухали. Тобто це зовсім інший архетип поведінки і навіть расовий тип інший у цих людей. Оці ці полотна Нестерова з такими типажами русських крестьян, там нема нічого русского, нічого крестьянського. Це типажі старовірів. Вони відрізнялися антропологічно від цієї публіки. Так само публіка неприємна. Наші з ними воювали там, наприклад, на Дунаї свого часу з некрасовцями. Але і перемогли, до речі, задунайці, цих самих некрасівців, але тим не менше це інша публіка. І на відміну від, наприклад, запорожців, запорожців задунайських, які все-таки повернулися під владу царя, оці самі некрасівці, старовіри, настільки ненавиділи все русське, що залишилося під владою султана. В упор не хотіли нічого. І <clears throat> це інший етнічний типаж. І от так завжди було, власне кажучи. Всі там революції робили поляки, євреї, українці і кавказці, вірмени переважно. А от ванюшки ні, ванюшки ніколи не бунтують. Але те, що вони зараз входять в депресію морально, це дуже добре для нас. І на цій веселій ноті А, нагадаю вам, нагадаю вам, що двадцять сьомого квітня я виголошу програмну промову про живопис. Це буде така дуже сильна культурологічна лекція. І в культеатрі, і я всіх запрошую на двадцять сьоме число, це ввечері буде. Все квитками можна поцікавитися в описі під відео. Це не безкоштовна промова в зв'язку з тим, що ми постійно змушені збирати гроші на функціонування батальйону «Братство». І ще раз амінь.